Друзі, усім привіт! Кого ще не бачили, з ким не віталися. Артурчику, привітайся! Ми своїх мадмодель, мадмуазель на пасовище виганяємо. Це вже після обіду, після обідньої дойки. Бо ми збираємося, бо ми збираємося йти на город, садити фасолю. Вже зробили город, у нас трохи був дощ, але зробили город. І на, припни. І що, тато вже з Дениском пішли, а ми з Артуром ще виводимо козів, також йдемо за ними. І вже, може, останній город посадимо, вже будемо мали спокій. <laughs> Принаймні до сапання. Потім сапання то вже так, помаленьку. Головне посадити, головне, знаєте, початок, положити початок, а далі піде. Скінчити мусимо. Знаєте, що в нас дощ починається? Правда, Артур? Починається дощ крапіти. Зараз, щоб ми не бігли назад. Ну, коротше, ми йдемо, нам аж в ту сторону далеко. Туди, де той бус поїхав. Йдемо помаленьку. На город. Дивіться, як ми весело йдемо. Не бачу, що я знімаю. Тато з Дениском вже працюють. Роблять грядки. Ну, грівчики нарізають, щоб зразу кинути фасольку.
Отако, одне в друге.
Так, більше ніж пів відра, не знаю, чи вистачить.
Одне? Ну, треба.
Більше ніж пів відра е, фасоль. Привітайтеся, до речі, хлопці. <laughs> І ось, друзі, звідси до це наш город.
Одне кидай. Як попаде?
І до кінця. Довгий, довгий, довгий.
Можна одну, можна дві.
Зараз будемо садити.
Можна всі в одне місце.
Так.
Одне місце всі ні. А що буде, якщо? А воно буде густе.
Добре, друзі, беремося до роботи, беремося працювати.
Але, але це буде таке велике, що
Так, ми вже майже, майже усе. Та яке усе? Діти ще загортають. Нам бракнуло на три таких коротких вверху цих рядочки. Бракнуло фасолі. Коротше, йду я додому. Чоловік вже пішов, а я йду за ним помаленьку. Йдемо швиденько дотеребимо. І це. Досадимо. Коротше, друзі, на цей огород майже вісім сотків. Та де, що я буду? Чекайте, сім. Сім сотків. Треба мішок фасолі треба. Йдемо. Йду дотереблювати. Я, щоб дурно не йти, ще везу той, як воно називається? Я не знаю, як воно називається. Рядочки робити. Ну, коротше, тут тягнути можна підгортати ним, можна просто рядочки робити. Коротше, їду. <laughs> Та як їду? Він їде, я пхаю. Йдемо. Ми вже є, в мене є. Друзі, теребимо, теребимо фасольку. Ще трохи треба це дотеребити. Зараз дотеребимо, дітки там загортають, а ми дотеребимо і принесемо. <laughs> Але у нас вітер, вчора вітер, нині вітер, кожен день вітер. І такий прохладний, не, не теплий, правда так?
Зимно.
Ну, дивіться, в куртці сижу. Так, дотеребили фасольку. Йдемо далі. Пішли далі, <laughs> друзі, досаджувати. Діти чекають. А ми тако швидко раз, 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 теребили. Йдемо ще на город. <laughs> Друзі, мої хлопці починають дуріти. Це вже означає, що вони загорнули. Біжать до мене на перегонки. <laughs> А я вам скажу, що біжать. <laughs> Побачили камеру, зупинилися. Я воду маю. Я несу їм воду. <clears throat> Все, завстидалися. Завстидалися. Десь тато йде. Там тато йде.
А то мої хлопці доріжчі. Хлопці пішли ще трошки закидати ту фасольку. Ми з татом зараз загорнемо. Беру сапку, сапку. І йдемо. Сонечко вийшло, стало трошки тепліше, але все одно вітер холодний, друзі. Холодний, холодний. Так, йдемо. Загортаю фасолю, друзі, я вам скажу, що так сухо. Так сухо треба і твердо. Пішов дощик, то би так не було, то взагалі такі грудомаки. Ну, бачите, дуже сухо. Та би й не було дощу. Сьогодні нас трошки пішов, але так швидко, раптовий. Раптовий дощ. І все. А що цей раптовий дощ? Воно ж навіть не змочило. Хоч чуть-чуть. Бачите, сухо-сухо. А дощ був. Кози принаймні понастрашувалися, кози позабирали. Вони дуже бояться, коли дощ. Ну, добре. Трохи мені зле одною рукою тако загортати. Три, два. Денис сидить, там Артур ще сидить, тато загортає. Зараз вже небагато, вже чуть-чуть. Все, друзі, ми все зробили. Очам страшно, руки все зроблять. Вчора, пам'ятаєте? Ні, позавчора. Ми сюди приїжджали. Було, <laughs> трава була в коліно. Все, тато скосив, зробили мотоблок, вже все засадили. Загорнули, можемо йти додому. Так. Тут знімають. Каже, так. Йдемо, пішли. Все, ми йдемо додому. Город посадили, третій город зроблений. Все. Тепер чекаємо, поки зійде, <laughs> чекаємо сапання. Ми перейшли на другий рівень. Ми перший рівень пройшли.
Так, люди вже сапають місяць.
Люди сапають, ми сидимо. Хлопці кажуть всім папа.
Папа.
Артура, не дурій, каже папа. <laughs> То вже все варіює. Добре, друзі, все. Вам всім дякую, що цілий день сьогодні були зі мною. Що ми стільки роботи переробили. Ми йдемо. Хлопці йдуть відпочивати, а ми ще маємо господарку обійти. Ще не зараз, бо зараз десь шоста.
Це сім. Котра зараз?
Десь коло шостої.
Що?
І все. Усе. Вам спокійного вечора, приємного
двадцять.
в колі сім'ї. Це приємно. Добре, друзі, все. На сьогодні кажемо усім па-па.